Біблія, Старий Завіт, Третя книга Мойсея, Левіти, розділ двадцять четвертий. Господь промовив до Мойсея, говорячи: звели ізраїльтянам, аби вони принесли для освітлення чисту, витовчену з оливок олію, щоб постійно підтримувати у світильнику світло в наметі свідчення перед завісою. Аарон споряджатиме його постійно від вечора до ранку перед Господом. Це вічна постанова для ваших поколінь. Він завжди розставлятиме лампади на світильнику з чистого золота перед Господом. Візьми питльованого борошна і спечи з нього дванадцять хлібів. Кожен з хлібів має бути з двох десятих частин ефи, і покладеш їх у дві купки, по шість в одній купці, один на одному, на чистому столі перед Господом. На кожну купку покладеш чистий ладан, який буде на хлібі, як пам'ятна частка вогняної жертви для Господа. Кожної суботи він постійно кластиме їх перед Господом від ізраїльтян, як вічний заповіт. Ці хліби належатимуть Ааронові та його синам. Вони їх будуть їсти на святому місці, оскільки це святе святих, призначене для нього з Господніх вогняних жертв. Це вічна постанова. Син однієї жінки-ізраїльтянки, який був сином єгиптянина, перебуваючи між ізраїльськими синами, посварився в таборі з чоловіком-ізраїльтянином. Син жінки-ізраїльтянки зневажив Господнє ім'я і проклинав його, тому його привели до Мойсея. Ім'я його матері Шеломіт, дочка Дібрі з племені Дана. Його взяли під варту, поки справа не буде вирішена згідно з Господнім словом. Тоді Господь промовив до Мойсея і сказав: виведи того, хто проклинав поза табір, і усі, хто це чув, покладуть свої руки на його голову. Після цього уся громада поб'є його камінням. Звернись до ізраїльтян і скажи: кожна людина, яка проклинатиме свого Бога, понесе свій гріх. Хто проклинатиме Господнє ім'я, буде приречений на смерть. Уся громада неодмінно поб'є його камінням, корінний він житель чи приходець. Коли він проклинає Господнє ім'я, то повинен померти. Людина, яка вб'є людину, також повинна неодмінно померти. А хто вб'є тварину, повинен відшкодувати її, тварину за тварину. Якщо хтось завдасть своєму ближньому тілесного ушкодження, то йому потрібно вчинити те саме, що вчинив він. Перелом за перелом, око за око, зуб за зуб. Яке пошкодження він завдасть людині, таке буде віддано йому. Хто вб'є тварину, той повинен за неї заплатити, а хто причинить смерть людині, нехай понесе смерть сам. Право у вас буде одне як для приходця, так і для місцевого жителя, бо я Господь, ваш Бог. Коли Мойсей оголосив про це ізраїльтянам, вони вивели того, хто проклинав, поза табір, та й побили його камінням. Ізраїльтяни зробили так, як звелів Господь Мойсеєві.
Розділ двадцять п'ятий. Господь промовив до Мойсея на Сінайській горі і сказав: «Оголоси ізраїльським нащадкам і скажи їм: коли ви війдете у край, який я даю вам, то земля відзначатиме свою суботу для Господа. Шість років засіватимеш своє поле і шість років обрізуватимеш свій виноградник та збиратимеш урожай. А сьомого року буде субота, відпочинок для землі, субота для Господа. Не засіватимеш свого поля і не обрізуватимеш свого виноградника, що саме по собі після останніх жнив виросте, не жатимеш, і грон винограду зі свого необрізаного виноградника також не збиратимеш. Це буде рік відпочинку для землі. Що вродить саме в суботу землі, вам нехай буде на їжу. Тобі, твоєму слузі, твоїй служниці, твоєму наймитові та співмешканцеві, які проживають з тобою, твоїй худобі та звірам, що на твоїй землі. Весь її урожай буде на їжу. Відлічиш собі сім таких тижнів років, сім разів по сім років. Період таких семи тижнів років становитиме в тебе сорок дев'ять років. Десятого дня сьомого місяця гучний звук сурми повідомить по всій вашій землі про день викуплення. Освятіть п'ятдесятий рік і проголосіть у краю всім, хто живе в ньому, свободу. Цей рік буде для вас ювілеєм. Кожний повернеться до своєї власності і кожний повернеться до своєї родини. Роком ювілейним буде для вас цей п'ятдесятий рік. Не будете ані сіяти, ані жати того, що виросте на землі саме. Не збиратимете також винограду з необрізаної лози. Це ювілей. Він буде для вас святим. З полів будете їсти їх урожай. У цьому ювілейному році кожен повернеться до своєї власності. Коли продаватимеш щось своєму ближньому або купуватимеш у свого ближнього, не обманюйте один одного. Відповідно до кількості років після ювілею купуватимеш у свого ближнього, і відповідно до кількості років користування врожаєм він продаватиме тобі. Чим більше мине років, тим більшою буде його вартість, і чим менше пройде років, тим меншою буде вартість, адже він продаватиме тобі відповідно до кількості врожаїв. Тож не обманюйте один одного, бійтеся вашого Бога, я Господь, ваш Бог. Виконуйте мої постанови та дотримуйтесь моїх законів, і виконуйте їх, тоді житимете на землі безпечно. Земля даватиме свої плоди, ви їстимете досхочу і житимете на ній безпечно. І коли ви скажете, що ми будемо їсти сьомого року, якщо не посіємо і не зберемо свого врожаю, то я пошлю вам своє благословення шостого року, і земля дасть урожай на три роки. Ви посієте тільки восьмого року, але будете їсти зі старого врожаю аж до дев'ятого року, доки не зберете нового врожаю, будете їсти старе. Земля не буде продаватись назавжди, адже земля моя, а ви що до мене приходці й поселенці. В усім краю вашого володіння встановіть право на викуп землі. Якщо твій брат зубожіє та продасть якусь частину своєї посілості, тоді виступить як викупитель його найближчий родич і викупить те, що продав його брат. А якщо в когось не буде викупителя, то коли він сам стане спроможнім і знайде достатню суму для свого викупу, то він порахує роки, що минули від його продажу, поверне решту тому чоловікові, кому продав, і повернеться до своєї посілості. Якщо ж він так і не стане спроможним, щоб повернути належне собі, то те, що він продав, залишиться у власності того, хто це купив, аж до ювілейного року. А в ювілейний рік воно відійде до колишнього власника, який повернеться у свою посілість. Якщо хтось продасть житловий дім у місті, оточеному муром, то він матиме право на його викуп, доки не виповниться рік від його продажу. Право на його викуп обмежене роком часу. Якщо ж він не буде викуплений до кінця повного року, то дім, що в місті, оточеному муром, буде назавжди закріплений за тим, хто його купив, і за його нащадками. Він і під час ювілею не звільниться. А доми в поселеннях, в яких немає довкола муру, прирівнюватимуться до поля в краю. Щодо них існуватиме також право викупу, і під час ювілею вони мають відійти до колишніх власників. Стосовно ж міст левітів, то на доми в містах, які будуть їхньою власністю, для левітів існуватиме вічне право на викуп. Якщо хтось з левітів не скористається своїм правом на викуп, то проданий дім у місті його посілості в час ювілею має бути звільнений, оскільки доми в містах левітів є їхньою посілістю серед ізраїльських нащадків. Що ж до полів пасовиськ, що належать до їхніх міст, то вони не продаватимуться, тому що це їхня вічна посілість. Якщо твій брат, що живе з тобою, зубожіє і стане неспроможним, то допоможи йому, як приходцеві чи поселенцю, щоб він міг і далі жити з тобою. Не бери у нього ні відсотків, ні лихви, бійся свого Бога, аби твій брат міг жити поруч з тобою.
Не даватимеш йому своїх грошей під відсотки і не давай своїх харчів на за лихву. Я Господь ваш Бог, що вивів вас з єгипетського краю, щоб дати вам ханаанську землю і бути для вас Богом. Якщо твій брат, що живе поруч з тобою, зубожіє і продасться тобі, то не примушуй його виконувати невільницьку працю. Він буде тобі як наймит чи як поселенець, і нехай працює в тебе до ювілейного року. А тоді він відійде від тебе разом зі своїми дітьми на волю і повернеться до своєї рідні. Він повернеться до посілості своїх батьків. Вони мої слуги, яких я вивів з єгипетського краю, тому вони не повинні продаватися, як продаються раби. Не пануватимеш над ним із суворістю, бо ти будеш боятися свого Бога. А щодо твого раба чи твоєї невільниці, то нехай вони будуть у тебе з народів, які довкола вас. У них ти можеш купувати рабів і невільниць. Стосовно ж синів поселенців, які проживатимуть з вами, то ви можете купувати невільників з них або з їхніх родин, які житимуть з вами і які народяться у вашому краю. Вони можуть бути вашою власністю. Передавайте їх як спадщину своїм дітям після себе, аби вони були їхньою власністю назавжди. Нехай вони вам служать повіки, а ваших братів, ізраїльських нащадків, не пригноблюйте із суворістю. Якщо приходець чи поселенець, що при тобі розбагатіє, а твій брат, що при ньому зубожіє, і продасться приходцеві чи поселенцю, що при тобі, чи нащадкові родини приходця, то після продажу в нього буде право на викуп. Один з його братів може викупити його. Може також викупити його дядько чи син дядька, або хтось із його близької родини викупить його. Якщо він сам стане спроможним, то викупить себе. Під час розрахунку з тим, хто його колись купив, слід мати на увазі рік, коли він продав себе йому, і той час, який залишився до ювілейного року. При визначенні ціни враховуватиметься число років, відколи він був проданий і працював як наймит. Якщо у когось залишатиметься ще багато років до ювілейного року, то відповідно до їх кількості він поверне різницю в сумі, отриманої за свій продаж. Якщо ж до ювілейного року залишатиметься небагато років, то він нарахує йому суму наймита відповідно до тих своїх років і поверне за свій викуп. З року в рік він вважатиметься у нього як наймит. Власник не пригноблюватиме його, виявляючи жорстокість в твоїх очах. Якщо ж він таким чином не буде викуплений, то в ювілейний рік він відійде разом зі своїми дітьми, адже ізраїльські нащадки є моїми слугами, вони мої слуги, яких я вивів з єгипетської землі, я Господь, ваш Бог.